Номер тисяча сто один, сторінка двісті сорок один. На базу завезли яблука на двох вантажних машинах. На першій було дві тони сім, дві цілих сім двадцятих тони, а на другій на одну цілу одну двадцяту тонни менше. Скільки тонн яблук завезли на базу? Спочатку знайдемо, скільки тонн яблук було на другій машині. На другій було на одну цілу одну двадцяту менше, ніж дві цілих сім двадцятих. Тому дві цілих сім двадцятих відняти одна ціла сім, одна двадцята. сім двадцятих більше, ніж одна двадцята, тому дві цілих відняти одну цілу і сім двадцятих відняти одну двадцяту. два відняти один буде один, сім двадцятих відняти одна двадцята, сім відняти один, шість двадцятих тонн яблук завезла друга машина. Тепер нам відомо, скільки завезла перша машина і скільки завезла друга машина. Скільки тонн яблук завезли на базу, потрібно додати дві цілих сім двадцятих і одну цілу шість двадцятих. два додати один буде три, сім двадцятих додати шість двадцятих буде сім додати шість, тринадцять двадцятих. Яблук завезли на базу. Завезли на базу. Записуємо відповідь три цілих тринадцять двадцятих тонн.